Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. 23 level. Поїхали. Або в цій серії, або в наступній ми дійдемо до боса. А ще я це перезаписую, тому що я цей level пройшов на камеру, потім вона це не записалося. Ну, із-за того, що я вийшов із рослини проти зомбі 2, я цей level і не пройшов. Я дуже складно його проходив. Ну, думаю, повторимо. А що робити? Так, let's go. Ой, не то. Yes. Поїхали. Поїхали, поїхали. Так, давай. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Копимо на ось цього. Тому що ось тут зараз прийде зомбі. А, ні. Просто почти всегда тут шел. І, ну, нічого страшного. Так, вбиваємо його швидесенько. Угу. Ні. Так. Поставимо ще одного. А ти не б'єш? А він же недалеко від тебе. Чому ти не б'єш? Ти повинен бити. Як ти міг? Я розстроївся. Ну, нічого страшного. Гроші ще є. Ой, гроші вже є. Це дуже добре. Оце погано, правда. Ми не зможемо, ну, можливо, не зможемо. Ну, коротше. Ах, я використав способність. Швидесенько всіх вбиваємо. Опа, а усе ось. Біда. Біда бідою. І що з ним робити? Нічого, способність. Допоможе мені. Так, на тебе. Почались левели дуже складні, прям дуже. Я не знаю, як їх проходити. Ну, сподіваюся, що пройдемо. А тут можна зразу пум-пум-пум. А другий пум-пум-пум робити чи ні? А, зараз почекаємо, поки уси вийдуть, а потім пум-пум-пум робити. Отак от пум-пум-пум. Тут зразу багато зомбі і пум-пум-пум усіх вбивають.
Так що усе добре. Це дуже добре. Дуже. Коли усе добре. Так, багато зомбі йдуть по центру. Це не дуже добре. Думаю, потрібно зав'язати пум-пум-пум. А хоча ми і так справляємось. І зав'язаю пум-пум-пум. Даже два рази. Пум-пум-пум. І пум-пум-пум. Буде пум-пум-пум-пум-пум. Так, ось тут йде. Це погано, але ми його вбили. Це добре. Так, волна почалася. А, і це вся волна. А, ну легко. Так, усе. А, не усе. От тепер буде усе. Ну, як ж. Фух. Пройшли. А, ну, думаю, якщо і наступний level так швидко пройдемо, то і в цій серії буде бос. Ех, це добре. Так, ну далі. А ще я досі хворію. З прошлої серії нічого не змінилося. Ну, можна сказати, я прошлу серію записав вчора, а зараз цю серію. Так, нам не можна, щоб вбили усі. А що бики робить? Я не пам'ятаю. Ну нічого. Згадаю якось. Так, все, все, все. Кого ще? Ну, тебе, ну, і все. Ограничень немає, це добре. Так, потрібно, щоб оці не померли, але можна їх ось так от катати. І, в принципі, це не так складно буде. Просто так, ну, саме тоді зомбі. Так от, там іде зомбі ось так от. І ось так от туди-сюди. Туди-сюди. І пам-пам-пам. Цього ось так от, цього ось так. Просто можна буде ось так от робити. І це легко поки що.
Так, далі ми ось так от і ось так от по лінію. Так. Ну і поки що у нас і справді все добре. Так, так і залишаємо оборону свою. Я був сюди в перший ряд поставив би шипи ось так. Щоб якщо що, вони трішечки хоча б вбивали зомбі. Ось так от ставимо. І якщо що, можна ось тут поставити горіх, щоб трішечки його прогризли. Ну, щоб вони більше дамага внесли. Ці шипи. Зверху йде чоловік, а двоє з курицями. Це таке собі. Нам нічого страшного. Так, а куди їх? А куди? А куди? А куди? От сюди, от сюди. А ти от ні. Фух. А як його? А як? Ну ти кидаєш і все. І все. Тучка, допоможи нам. Дякую, Тучка. Ти завжди знаєш, як нам допомогти. Тучка, тучка, тучка. Зразу двоє. Це таке. Бомба. Бам. Мінус. Тучки заюзаємо. А, ну це остання волна. Не можна. Кусати мої горіхи. А усюди, а як? А я можу? Якось заюзати усюди. Так, тебе ось так от. Так, я як мінімум не програв. Як максимум я усіх вбив. Так, усе бос, бос.
Фух, це буде складно, но це коштує, щоб пройти ну, цю локацію. Бос, це жорстко буде. Ну, локація це теж жорстко буде. А ну подивимось, яка локація. О, це одна із самих страшних. А чому їх так багато? Їх дуже багато якось. Ми пройшли, ну, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А залишилось 9. Ми одну четверту пройшли. А, не то. Ну, получается, да. Ну да. Ну, або одну третю, або одну четверту, я точно не ну, не знаю. Так. І що тут? Що тут? Нам бос. Чи не бос, а бос, так. Оцей бос, я не знаю, що він робить. Ну, у нас є ось ці. Куди ти? От сюди. Ставимо тебе. Ти тебе от сюди. Пирати, помирайте. Тебе от сюди. Ти от сюди. Ти от сюди. Ти хто? Ти танцюєш. А, він якось так буде. А там зомбі зверху. А, ну я і так, і так помер би там. Ну добре. Добре. Тучка, тучка, тучка. Я точно не летучка. Так, вбиваємо їх швидесенько. А тебе можна заразити? Не, ні, не можна. Жаль. Однако жаль. От сюди. Вбивайте його. Давайте, ви зможете. Давайте. Ви можете, я вас вірю. Давай бомбардировку. Давай ще одну. Давай на усі гроші бомбардировку. Бомбардировка. Готова. Відступаємо. А його сильно побили. Це добре. Так, відступаємо.
Я просто можу ось так от поставити. А я не можу тут ставити. Я можу тільки сюди. Ага. Опа, убиваємо. Він щось хоче зробити там. Ні. Вона така гарна, ця лінія була. Так. Ну, нічого страшного. Ставимо нові рослини. І все буде добре. Пум-пум-пум. Убивайте його. Він вже помирає. Якщо трішечки ще добити його, і буде все добре. Що ти робиш? А, нічого, ну добре. Я вже злякався, що він щось робить, а я не знаю, що він робить. Gargantuar. А ось цього я не очікував. Ну, я знав, що колись він та буде. Но чому іменно зараз? Це я не знаю. Ну, він вже мелкого запустив. Убили його. Хух. Це справді хух. Тому що gargantuar він завжди сильний. Так, він зверху буде. Він так міг? Добре. А, оце він помер. Ага. Так, ну, і що? Нам дали ключ. А, ну просто ключ від нової локації. Добре, добре, добре. Ну і на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дивіться мої інші відео і все. До побачення. Пока-пока.